Вітаю всіх! Десятирічний кущ винограду. Такий у нього товстенний штамб, як мій кулак. Для того, щоб правильно перещепити такий кущ винограду, потрібно зробити мінімум двадцять-двадцять п'ять щепень. На даному кущі я зробив тридцять п'ять щепень. Якщо зробити малу кількість щепень на такому потужному кущі з такою потужною кореневою системою, тоді пагони, які виростуть до осені, будуть жируючими. А як ми вже знаємо, жируючі пагони погано визрівають, погано закладають плодову бруньку і взагалі в майбутньому році погано вегетує кущ. Для того, щоб цього не було, потрібно відповідною кількістю щепень навантажити такий дорослий кущ. На наступний рік цей кущ вже дасть повноцінний врожай на прищеплених на нього сортах і гібридних форм. Після перещеплення куща його потрібно гарно уводнювати в жарку погоду, для того, щоб він максимально був забезпечений вологою. Таке щеплення десятирічного куща. Усім добра і гарних врожаїв!